Кременчук схиляє голови у скорботі за всіх, хто віддав своє життя в цій безжальній війні. Щодня о 9 ранку на перехресті вулиць старшого лейтенанта Кагала, Небесної Сотні та Університетської патрульна поліція зупиняє рух автотранспорту. Місто віддає шану тим, хто загинув від бридких рук загарбників. Ця ранкова хвилина мовчання є символом вдячності і пам'яті для кременчужан, які зупиняються, щоб подумки згадати тих, хто віддав життя за Україну.
Сьогодні, у третю річницю повномасштабного вторгнення, патрульна поліція щодня о 9 годині ранку зупинятиме рух транспортних засобів на перехресті вулиць Небесної Сотні, старшого лейтенанта Кагала та Університетської. Це хвилина, яка нагадує нам ціну нашої незалежності. 3 роки ми платимо високу ціну. Тому вшануємо пам'ять усіх загиблих.
Поліція тимчасово перекриває рух, щоб забезпечити спокійну атмосферу для вшанування. Ця традиція єднає місто у спільній скорботі та вдячності. Хвилина тиші, що говорить голосніше за слова. Кременчуцька громада пам'ятає кожного, хто загинув за свободу та незалежність. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.